Чернівчанам, будь ласка, всі туристи, які до Чернівців завітали, підходьте до пам'ятника Шевченка. Адже сьогодні у нас дуже важлива акція на підтримку Надії Савченко. Зробіть свої, будь ласка, підписи за столиком з лівої сторони. Ми продовжимо їх збирати, вони дуже потрібні. Кожний голос сьогодні ваш важливий для неї. А я запрошую до слова депутата Чернівецької міської ради Горегу Юрія Івановича.
Шановні чернівчани, шановні гості, ми почнемо по-буковинськи, по-чернівецьки. З запитання. Ми даємо запитання, перш за все, собі, один одному, чому ми зібралися сьогодні на цій площі? Для кого ми зібралися сьогодні на цій площі? Для всієї України. Тому що якщо ми не зможемо відстояти наш символ України, незламний символ боротьби, всевічної боротьби українського народу за свою волю, проти панування, коли ми і весь світ разом з нами зобов'язаний просто боротися і показувати всім тим, хто хоче зламати дух українства, що так не буде. А буде так, як показує наша Надія Савченко, незламний воїн, офіцер українських Збройних сил, просто чудова жінка. І люди кажуть, ви знаєте, чи багато є в Україні сьогодні таких героїв? Ні, їх мало, їх одиниці, але вони є. І ми повинні зробити все, щоб надія наша жила, щоб жила Надія Савченко і надія українців на вільне життя. Без боротьби такого життя ніколи не буде. Боротьба буде вічною за прекрасне життя. І ми всі зобов'язані, тримаючись у руках, тримаючись один одного, підтримувати один одного і підтримувати Надію Савченко. І говорити, що всі, хто хоче неволити її і зневолити український народ, їм цього не вийде. Бо ми єдині. Слава Україні! Волю Надії Савченко!